Огляд подій за 18 лютого. Вітаю! Ранок суботи розпочався з обстрілу прикордонних районів Курської області з території України. Це я процитував губернатора Курської області Романа Старовойта. Також він сказав, що було 5 прильотів в районі села Гарналь Суджанського району і по 2 снаряди впало на околицях сіл Єлизаветівка та біля підстанції села Попова Лежачі Глушківського району. Постраждалих немає, але внаслідок обстрілу порушено електропостачання та пошкоджено газоподільну станцію. Також сьогодні відзначився губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Він казав дуже емоційно, але там було з матами, я заміню їх більш гуманними словами, цитую російською. «Как вы заемучали, вояки, уебьют по Запорожью, а прилетает нам. Уебьют по Харькову, снова нам прилетает. Замучали». Це він сказав на закритій нараді зі своїми заступниками. Ну, мабуть, скоро знімуть з посади за дискредитацію армії. До речі, в Білгородській області почали масово скуповувати автомати. Ціна 2000 доларів за одиницю. Треба їм підкинути, може вони розвернуть їх куди треба. По Сумській області за сьогодні було 7 обстрілів, до 80 прильотів. Село Рижівка, Білопільська громада, до 10 мінометних прильотів. Село Волфіна, Білопільська громада, було 2 обстріли, разом до 20 прильотів. Село Бунякіно, Новослобідська громада, 15 мін. Володимирівка, Хотінська громада, 10 мінометних прильотів. І село Казаче, Путивльська громада, 10 прильотів. Про постраждалих інформація не надходила, а по будівлям пошкоджено 7 будівель. Ще в 3 будівлі були прямі попадання, будівлі непридатні до житла і один автомобіль знищено. По новинам України за сьогодні знову більше тисячі ліквідованих окупантів. Загальна цифра загиблих склала вже 142 тисячі 270 росіян, а загальні втрати по техніці вже перевищують 21 тисячу 600 одиниць. Це вже більше, ніж вся військова техніка країн НАТО у Європі разом. Оце так денацифікувались росіяни. Сьогодні зранку ворог влаштував нову масовану ракетну атаку по Україні. З Чорного моря були пуски ракет «Калібр». Також повідомили про пуски ракет з тактичної авіації. Всього було до 17 ракет, збито до 5 одиниць.
До річниці повномасштабного вторгнення росіяни почали скорочувати проміжки між масованими ракетними атаками, використовують все, що є під рукою. Це прокоментував сьогоднішні обстріли спікер ЗСУ Ігнат. Крім того, ворог завдав 4 авіаційних удари та здійснив понад 30 обстрілів з ракетних систем залпового вогню. По фронту без змін. Продовжуються важкі бої на всіх п'яти напрямках. В районі Вугледару ворог дещо збавив свої оберти. Певно, немає того потенціалу, аби продовжувати проводити великі штурмові дії. Тут же сталося ЧП, ну, в Вугледарі я маю на увазі. Це розказав свідок. Свідок: морпіхи РФ не хотіли йти на штурм українських позицій через дуже великі втрати в їхніх лавах. Група з них намагалась дезертувати і після цього здатись в полон, <clears throat> аби зберегти своє життя. Майбутніх дезертирів їхньому командиру здав хтось із товаришів по службі, і офіцер, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, пішов розбиратися з морпіхами. Виник скандал, внаслідок якого командир почав стріляти по своїх підлеглих, загинули четверо військових. Ну, а командир, мабуть, нагороду тепер отримає. В районі Кремінної окупанти встановили потужну систему радіоелектронної боротьби РЕБ <clears throat> з метою обмеження можливості використання нами квадрокоптерів та безпілотників. Це повідомив голова ОВА Сергій Гайдай. <clears throat> На південному напрямку, це Херсонська область, ракетно-артилерійські підрозділи ЗСУ виконали понад 70 вогневих завдань і завадили російській диверсійно-розвідувальній групі висадитись на один із островів у дельті Дніпра, знищивши ворожий човен разом із особовим складом. В підсумку знищено 10 російських військових, два ворожі безпілотники типу «Орлан», станцію радіоелектронної боротьби, протитанковий ракетний комплекс і крупнокаліберну артилерійську гаубицю росіян. ПВК «Вагнер» зазнали понад 30 тисяч втрат в Україні, повідомив Джон Кірбі. І за оцінкою цього американського політика, у боях за Бахмут з тієї кількості убито майже 9 тисяч, тобто з 30 тисяч 9 тисяч Бахмут. А 90% з тих убитих – це вагнерівці, які були ув'язненими.
В Росії продовжуються пожежі на стратегічних підприємствах. Це вже не схоже на випадковість чи співпадіння цих подій. Сьогодні чергова пожежа в Уфі на складі хімічного заводу компанії «Кризол», найбільшого, до речі, на Росії виробника та постачальника хімічних реагентів. Ну, напевно, там було багато і військової номенклатури, тому не випадково ця. Росіяни накопичили 450 літаків та 300 гелікоптерів на своїх авіабазах відносно недалеко від українських кордонів. Це підтвердило Головне управління розвідки ЗСУ. Вони розташовані в основному на території РФ не менш ніж за 200 кілометрів від кордону, зосереджені в різних місцях, але за межами нашої досяжності. Ці сили можуть бути використані насамперед на Донбасі, це каже ГУР ЗСУ. Перша група із 635 українських військових завершила вже навчання на американській базі в Німеччині, це повідомив Пентагон. Українські бійці вчились керувати БМП «Бредлі», а також проходили загальну військову та маневрову підготовку на полігоні Трафенгер. І там же проводили злагодження з танкістами. Сьогодні вже розпочали підготовку другої групи з 710 українських військовослужбовців, також на Бредлі і ще також на САУ М109 «Паладін». І третя група 890 військовослужбовців розпочне навчання на страйкерах з наступного тижня. Страйкер – це колісна бойова броньована машина 2002 року, дуже схожа на наш БТР-80, але технічно значно перевищує радянський аналог. Польща розглядає питання передачі Україні своїх МіГ-29 та приєднається до коаліції щодо надання Україні винищувачів F-16, якщо така коаліція буде, заявив президент Польщі Анджей Дуда. Авторитетна аналітична установа The Military Balance сьогодні презентувала свою аналітику за 2022 рік і стан озброєння російських військ на початок 2023 року з урахуванням вже війни. За їх даними, зараз в строю у армії РФ знаходиться 1870 танків. З 10 тисяч тих, що були на зберіганні, осталось не більше 5 тисяч. І це при тому, що вигрібли з баз зберігання все, що можливо, і справне. Навіть Т-62 майже не залишилось, я маю на увазі ісправних. А серед втрачених 3300 одиниць вся майже нова техніка. І Т-90, і Т-80, і Т-72.
Рівень втрат по бойовій авіації РФ складає мінімум 15%, це Military Balance все каже, до воєнної кількості. І це показує, що активно анонсований глибокий повітряний наступ росіян з використанням авіації, ну, мабуть, вже завершився, не починаючись. За рік цієї війни також росіяни зняли зі зберігання 5 тисяч одиниць БМП-1, БМП-2 та близько 4 тисячі одиниць артилерії. Цю всю масу озброєння вони мали використати для останнього та рішучого наступу, який зараз іде. Ну, але щось у них, як завжди, пішло не так. І боєприпаси, ми знаємо, в них вже великий дефіцит. Ну, і при цьому ж запаси цих озброєнь, видів озброєнь також залишились на рівні максимум 30% від довоєнних. Ну і висновок за Military Balance, що запасу міцності росіян по техніці надовго не вистачить. А шанси ЗСУ влітку цього року зайти в Крим та почати звільнення півострова і іншої території насправді навіть вищі, ніж ми можемо собі зараз уявити. І ще один цікавий факт. Росіяни роблять відчайдушні спроби за любу ціну продати Індії свої літаки Міг-35. Це вже більше політичне питання, бо у них ніхто нічого не купує з озброєння та навіть розривають існуючі контракти. З 13 по 17 лютого відбулася виставка Аеро Індія 2023. І представники російського ВПК сподівалися, що їх Міг-35 таки зацікавить військово-повітряні сили Індії, які досі використовують значну кількість винищувачів Міг-29. Але, увага, Міг-35 навіть не зміг злетіти. РФ також намагалась продати свої Міги-35 Аргентині, яка має гостру потребу в оновленні своєї винищувальної авіації. Але і ця країна віддала перевагу краще беушним F-16. Ну так, довоювались, знову в штангу попали. Все, всі новини, миру нам.